Мене звати Оксана, я працюю від фірми «Інтерсервіс» в парниках на збір огірків. Збір огірків у нас маленький, від 30 грам до 60. Ми їх зриваємо і одразу сортуємо. Якщо огірок, який не підходить, ми його відкидаємо на другий сорт, а такі огірочки складаємо в ящичок. Я задоволена роботою. Я робила на інших роботах, менш оплачуваємі роботи, і я працювала набагато важче. Мені 51 рік, але мені не важко. Я працюю і я задоволена роботою. Ми працюємо 7-8 годин на день. Бувало таке, що і 9, і 10, але це рідко. Три перерви в нас. Перша перерва 15 хвилин, друга перерва 30 хвилин і третя перерва також 15 хвилин. Фірма предоставляє безкоштовну каву, напітки. В деякі дні, ще скажу, в середу нам дають, коли як, коли груші, яблуки, коли апельсини, там сливи, коли що дають. А в п'ятницю дають напої після роботи, тобто ти можеш випити або пиво, або баночку коли, хто що, фірма балує. <laughs> Так, я приїхала тільки на 90 днів, тому якби я по своїм документам просто довше не можу. Залишилися декілька людей працювати далі. Ой, умови, я попала в хостел дуже чудовий, і в нашому хостелі проживало 6 чоловік. Єдине, що общі дві стиральні машини і дві сушилки. Але дуже чудово, ти прийшла, постиралася, ти висушила речі, і на завтра вони вже в тебе сухенькі. Душ, туалет, кімнати великі. Ну, єдине, що просять, щоб завжди був порядок. Ну, це я думаю, що це і для людей також потрібно, тому що, ну, для себе навіть, <laughs> що прийдеш, щоб було чистенько.